Для багатьох юних гравців цей футбольний турнір став першим у житті. Вік хлопців від дев'яти до одинадцяти років. Навантаження, відповідно, менші, ніж у дорослому футболі. Матчі проводили у два тайми по десять хвилин. Можливість зіграти між собою мали не тільки вихованці футбольних шкіл, а й учні загальноосвітніх закладів.
Интересное вообще начало, интересная организация от Ф Ф У, интересная задумка организовывать европейский урок футбола для популяризации нашего вида спорта. И э, я рад, что принимают команды э, не только элитные, да, элитные детские, там, «Металлург», но и приглашаются теперь клубы, которые э, набирают потихоньку уверенность, набирают силу, то есть тот же «Аякс», тот же «Мегаполис».
Перед початком ігор учасників турніру надихали професійні фристайлери. От у кого слід повчитися володінню м'ячем. Першими на полі зустрілися «Мегаполіс» та «Металург-один». У намаганнях приборкати м'яч успішнішими виявилися учні сто четвертої школи. Вони забили двічі. Маленькі металургівці змогли відповісти одним голом. Наступними зіграли команди «Аякс» та «Металург-два». Загальний рахунок шість нуль.
Результат мне не важен. Мне важно, чтобы дети участвовали, занимались, переживали, радовались победам, ну, правильно обрабатывали информацию после поражения и правильно делали. Вот все самое, для чего это делается.
За третє місце змагалися дві команди «Металургу». Хлопцям з першої команди вдалося забити три м'ячі і не пропустити жодного, ставши таким чином третіми на турнірі. Попри результати, головним для вихованців школи є участь та набутий досвід.
Чтобы дети участвовали, чтобы детям понравилось, чтобы дети соревновались. Это, это любой турнир, любой. Этот турнир у нас традиционный, мы его уже не первый год проводим.
За кубок у фінальній грі змагалися команди «Аякс» та «Мегаполіс». Усю гру на полі було не дитяче протистояння. Командам довго не вдавалося відкрити рахунок. Але за три секунди до закінчення матчу «Аякс» забив переможний м'яч.
Мы приехали на турнир, чтобы дети получили удовольствие, сыграли в, в, как бы не сильными, не самыми сильными командами, но в то же время они получили любовь к футболу. Была, были голы, были сладкие подарки, есть кубок. Это любовь к футболу. Это самое главное, ну, для чего я их сюда привез.
Але на цьому футбольний день не завершився. Вже традиційно для турніру на полі зустрілися фанати та ветерани «Металурга».
Надо поддержать, чтобы они не забывали и в более зрелом возрасте, чтобы продолжали его любить и заниматься футболом.
У заключному матчі ветерани довели, що ще мають клас, і відзначили перемогу над вболівальниками. Юлія Пасько, Дмитро Сахно, Т В п'ять.